Заново будує своє життя у Чернігові Ольга Люліна родом з Бахмута. У нашому місті мешкає вже другий рік. Все, що вона наживала тяжкою працею, вщент зруйнували рашисти. Жінка не впала духом і почала з нуля відкривати власну справу у Чернігові. Адже за плечима роки підприємницької діяльності на Донеччині. Старт бізнесу почався з точки на центральному ринку. Далі переїзд звідти і відкриття закладу на проспекті Левка Лук'яненка. Каже, що адаптуватися до життя тут їй допомогли чуйні люди довкола.
Я за собою, знаете, заметила момент, я кажу, у нас в Чернигове. Именно, я вже считаю, що я черниговчанка. Ну, я знаю, що туди ми морально ми не зможемо туди повернутися. Це дуже важко, страшно. Побачити те, що було ще наразі зараз, і те, що було раніше. Скажу зі свого досвіду, тим людям, які все втратили, ти вже нічого не боїшся, страху немає. А є тільки бажання йти вперед, <laughs> виживати, <laughs> розвиватися.
Своїх відвідувачів Ольга пригощає унікальною стравою, ідея якої народилася вже після евакуації з Бахмута.
Страва, новинка, можна так сказати, у місті і навіть, може бути, у Україні, бо це авторська страва алабах, яку ми посвятили нашому місту Бахмут, назвав його «Привіт, Бахмут, Хола Бахмут, Ола Абах». Вона відрізняється тим, що вона смажиться на сухій пательні і багато начинки.
Усі задуми жінки найбільше підтримує її сім'я. Працює поряд із Ольгою і син. Він залюбки разом з мамою створює нові рецепти.
У мене любимої страви нема, все готую від душі, з любов'ю. Я не вважаю це роботою, я тут дійсно і відпочиваю, і працюю, і все. Тут проходить усе моє зараз життя. Чернігів мені дуже подобається, дуже гарне, красиве місто. Чимось дуже нагадує наше місто, таке ж маленьке, таке ж гарне, красиве, зелене, цвітуче.
Синулька <laughs> допомагає більше всього. Муж допомагає. Я більше часу проводжу на роботі. Додому приходжу тільки спати. Це дуже гарно, бо моя сім'я рядом зі мною і друг на дружечку можемо положитися, і все буде гарно, я впевнена.
Розширити свій бізнес Ольга вирішила, аби дати більше робочих місць своїм землякам. Вона стала учасницею програми від держави, яка діє в межах урядового проєкту «Є робота», і одержала 240 тисяч гривень. Також на ці кошти вдалося закупити додаткове обладнання, меблі.
Я хочу наразі вести сюди доставку. Ми закупаємо ще обладнання, Також я впоследствии, ну так, півроку і планую ще відкрити другу точку. Наразі два робочих міста я по гранту вже дала і планую ще два.
Загалом за 2 роки дії цієї програми нею скористалися 337 мешканців Чернігівщини. Залежно від кількості новостворених робочих місць, підприємці одержують від 50 до 250 тисяч гривень. Серед популярних сфер діяльності – швейні цехи, СТО, заклади торгівлі та харчування тощо. Це як стартапи, так і розвиток вже існуючого бізнесу.
В поточному році вже переможцями цієї програми стали 77 громадян. Це додатково створили понад 160 робочих місць. Держава виділила 18 мільйонів гривень на цю реалізацію цього проєкту. Це найбільш популяризована серед підприємців програма, тому що вона дає змогу їм більше розвинути свій бізнес стартапам, а це майже у нас четверть ті, хто звертається. Ми допомагаємо написати бізнес-план, втілити їхню ідею.
Для учасників бойових дій і членів їхніх родин діє ще одна державна програма – «Грант для ветеранів», у межах якої вони можуть одержати до мільйона гривень. У Чернігівській області нею вже скористалися 11 осіб.